Молитва наша, як ми проспівали, Боже Україну бережи. І не тільки Україну, людей, народ Божий, а також всіх жителів Боже бережи. Це наша молитва до Бога. Моє желання сьогодні коротенько поділитися з вами, словом, з вами, Словом Божим, і читаю Євангеліє от Івана знакомство учеников Ісуса Христа. Тобто Івана з Ісусом Христом знайомство. Давайте подивимося. Перед тим, як прийти Ісусу Христу на труд, з'явився Іван Христитель, і в нього були учені. Він горив об Ісуса Христа, з того, що душі за мною звільняє мене. Навіть унижав себе Іван, смірався і говорить, я не достоєн розв'язати. Він буде крестити вас духом. І Огнем, так сказано Иване, ученики Иисуса, то есть Ивана, в свое время, когда Иван сказал, я читаю это слово из першої главы, такие слова, 38, 28, на другой день опять стоял Иван и двое учеников Его, и увидел и душего Иисуса, сказал: Вот Агнец, который берет на себя. Гріхи всього міра. Усихав от його сіє слово, оба ученики пішли за Ісусом. Ісус, же, обречившись, спросив їх такі слова і їх відучі говорять їм, що вам треба. І вони говорять, вони, вони сказали йому, Рави, Є живеш. Перші слова, перше, перше питання учеников Ісуса Христа, де живеш? Брати і сестри, це дуже важливо. Дуже важливо нам знати, де живе Христос. Дуже важливо. Тому учніки, я думаю, не напрасно спитали, де живеш Ісус? Де живеш? Читаємо Слово Боже, де нам Слово Боже повістує, де живе Христос. Где сегодня Христос? Читаем такие слова, где сказано в Слове Божьем. Читаем. Исайя говорит такие слова. «Я живу среди, я живу на небе и во святилище, также со смиренным и сокрушенным сердцем, чтобы поддерживать тех, что сердце Повні придано йому. Читаю дословно ці слова і ще раз порозрушаю, де живе сьогодні Христос. Це нам треба знати всім абсолютно християнам. Надо знати, де живе Христос. Якщо ми знати, ми будемо старатися, щоб Він нас жив. Так читаю. Я живу. На висоті небес і во святіще, також з укрушенним і сміром серцем, щоб піддержати тих, що серце придано Йому. Писання нам ясно говорить, кого піддержує Христос. У нас сьогодні трудності, не секрет, багато тривог, переживань, як сьогодні браття і участі говорили, Тривоги, війна, кровопроліття, но кого серця Христос піддержає, щоб підтримувати дух смиродних і серце У Нас сьогодні, друзі, мало сукрушення. Много сьогодні веселя, радості, навіть коли йде таке проліття на землі. Але Христос каже, живу на висоті, серед звезд, там, друзі, на висоті, а також Со смиренным и сокрушенным со сердцем, чтобы поддержать их, чьи сердце сокрушенные со и смироны. Время, друзья, нам смираться пред Богом, время вопить до Бога, время просить у Бога милости, <клухи> в том, чтобы Бог. Защитив нас, помілував оцього лиха, яке прийшло на нашу землю, кровоприліття, грабіж, розруха тому подобне є, брати і сестри. Давайте ще раз подивимося в Слово Боже, що говориться о нашому Господі, Ісусі Христі і Його прибуванні, де говориться такі слова. Коринки нам говорить Слово Боже, такі слова. Разве ви не знаєте. Щоб ви храм Бога живого і Дух Божий живе у вас. Це треба знати, кожному з нас, що ми являємося храмом живого Бога, і Дух Божий живе у нас. Якщо ми аналізуємо Слово Божє, як який був храм при Соломоні в Ізраїлі? Красота всієї землі. От ось і сходило сіяння по всій землі, як друге Сонце. Браття і сестри, таков ли наш храм, що сьогодні сіяє від нас, сьогодні дивляться на нас і познають, що це люди, в яких живе Христос в серцях. Дай Боже, на це нам способності, щоб нам таковими бути. Читаємо ще некоторі слова із священного писання, де Слово Боже говорить у нашому Господі Ісусі Христі. Такі слова читаю. Христос, друзі, серед нас. Ми благодарні Богу. Он сьогодні, друзі, серед народу вірного, серед тих, хто ходять свято перед Богом, які сьогодні, друзі, стараються, підв'язаються, а в місяцям і смираються, щоб ходити свято перед Богом. Це наша жизнь. В цьому наша життя і в цьому наше щастя. Читаю такі слова же говорить Ісаї, а вот на кого я призру. А от на кого я призру. Насміронного, сокрушеного і трепещушого перед Словом моїм. Слово Боже, друзі, треба любити і не тільки любити, а перед Словом Божим трепітати. І Бог на таких смотрить, Бог таких в серцях живе. І якщо Бог в нас каже, якщо Христос у вас, то тело мертве для греха. Давайте будемо сами себе аналізувати, як ми сьогодні, яке общения наше з Богом и яке общения з грехом. Если Христос вас, то тело мертве для греха. Дай Боже на це способності, щоб нам быть мертвими для греха, а живими для Бога. І для этого надо стараться молиться. Подв'язатися, як я часто напишу дай браття, то ви прилагаєте всьому старання, покажіть вам віри ваші. О чому сьогодні браття говорили? Любов, любви, також довго терпення, кроти, воздержання на таких нет закону. Доказай. поможи нам Боже. Апостол Павел говорить такі слова: тільки живіть достойного благослуження, придумайте як вам. І не прийду, щоб ви спілки, що ви в існі. Дай Боже, колядення, щоб ти чув про нас, про Новуградську церкву, і також свідчити, що ми стараємося ходити в істині. Я не хочу сказати, що в нас все гаразд, але ж ми стараємося. Тому Павел каже, тільки живіть достойно благословения. Для того, щоб жити достойно благословения, Слово Боже, його треба знати. Його треба любити, читати Слово Боже, вникати Слово Боже і себе пробирать согласно Слова Божого. Дай Боже на це сили, способності, щоб нам бути дітьми Божими. В своє время Іван говорить такі слова. Ми часто так же напоминаємо. Іван у послання своє, перше послання. Смотрите, яку любов нам дав Бог, щоб нам називатися і бути дітьми Божими, це велика любов Та же Іван говорить, смотрите, подумайте, яку нам Бог дав любов, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. А далі кажемо, а якщо діти, то і наслідники. Тому каже, якщо діти Божі, якщо вірно ходимо перед Богом, смираємося перед Богом і ходимо чисто, як і тут говорить, і всякий імейшийся надіжду». Ще раз повторяю, смотрите, какую дав нам любовь, Бог, чтобы нам і и дітьми Божими. Ми теперь діти Божі. Но ще не відкрилося, что будем. Не відкрито, друзі, для окружаючих нас, на лично для нас. Возможно, не все зрозуміло, якими ми будемо у вічності, чему нас Бог призвав, якої великої радості и слави. Далі каже, знаємо. Що коли відкроється, буде подобаний Йому. Подобє Боже, друзі, коли ми читаємо Слово Божє, коли Бог сотворив чоловіка із праха землі, і сказано, і сотворив чоловіка по образу і подобаю своєму. Образ, то що ми маємо, образ Божий. А подобиє, друзі, слава Божі, перші люди. Адам и Ева сияли подобно, как Бог сияет. Поэтому, Кажет Иоанн, знаем, что когда откроется, будем подобны Ему. То есть вернется христианин или тот, кто служил Богу, то первое состояние будет сиять подобно, как Бог сияет. Праведники вот сияют, как светило на тверде небесное. Так говорит Слово Божие, как... Светила на Тверке Небесной. А дальше я еще раз повторяю. Всякий, имеющий всю надежду, чтобы подобен Ему, очищает себя, так как Он чист, как Христос чист. Никто нас не очистит. Никто за нас, друзья, не сделает то, что мы должны делать. Очищать свое сердце. О чем сегодня даже брат Полячок говорил, такое, что понял. Такое, что понял. Щоб статися вірними Богу, очищать себе, подобно як Он чист, і всякі имеючися надежду, брати и сестри, время наше очень тяжко. Сегодня велике отступлення от Бога. Я об этом часто вру и об этом даже скорблю. Велике відступлення от Бога во многих церквях. Дай Боже сохранить вірність Богу. Дай Боже, сохранить чистоту учені перед Богом уподобиться нашому Господу Ісусу Христу. Праведні висіяють. Но, далі каже очищайте себе, як я сказав, як чист. пусть Бог допоможе нам нам очищати себе, від всяких недобрих діл, всяких недобрих слов, як сьогодні говорили о мірі, говорили о любви друг від другу, о том, щоб не було ніякого недостатка і щоб і нам достається. Уподобатися, друзі, і стати подобний йому. Мойсей був на горі, ми часто напоминаємо 40 днів і не з Богом. І коли сходив з горі лісом його осіяло, ми ж, друзі, сподіємося і віримо, що ми будемо з Господом не 40 днів, не 40 років навіть, а царствовать в вікі віков і правильність освіяють. Дай Боже. Дай, Боже, нам способності приготовити своє серце, очиститися від всякої скверни, от всякого гріха, держатися з чистоти учення нашого Господа Ісуса Христа і дойти до Об Обите ми молимося Богу. Амінь.